У мене є така подружка, назвемо її Аня. Вона малювала дуже красиво, брала за свою роботу неймовірно багато грошей. Покажу, як вона приблизно малювала. Мінімальний прайс за подібну ілюстрацію був п'ятсот доларів. Таку ілюстрацію малювати дуже довго, і треба також довго вчитися для досягнення таких результатів. І у Ані раніше було дуже багато роботи. Було до появи штучного інтелекту. Бо тепер, щоб умовному бізнесмену отримати таку картинку, вже не потрібні п'ятсот доларів і чекати два тижні, поки Аня зробить роботу. Отже, ми маємо неймовірно талановиту розумну Аню, яка шукає роботу. Також ми маємо дивний культурний феномен. Ось це колись виглядало круто, а тепер ти дивишся на такі картинки і думаєш, напевно, це було згенеровано ШІ. Також разом з цим з'явився дивний побічний ефект для митців. Я б дуже хотіла малювати так класно, як Аня, але навіщо мені витрачати на цей час, якщо я потім буду сидіти без роботи?